Продовжуємо мандрувати шпальтами газети «Кур'єр Станіславівський». Квітень 1905 року. У минулій програмі ми розповідали про аукціон на будівництво нових військових казарм у Станіславові. Вимоги до учасників – запропонувати вартість робіт та визначити ціну за старий будинок, на місці якого планувалось зведення нових приміщень. Його треба було знести, а за матеріал – цеглу, дерево, бляху – слід було внести відповідну суму до міської скарбниці. У номері газети за квітень поміщено інформацію про переможця тендеру. Його визначив магістрат. Відповідно до рішення, право на будівництво казарм для двох піхотних рот на вулиці Камінського доручили Давидові Лібесману. Ціна, яку він запропонував, 94 крони за 1 метр забудови, зі знесенням існуючої старої будівлі на місці будівництва. Матеріал ухвалено продати виконавцю робіт за 800 крон. Також вирішено вийняти для канцелярій 24-го піхотного полку терміном на один рік за оренду 1300 крон нерухомість Арона Тілінга за адресою вулиця Пелеша, яка складається з 6 кімнат та кухні. Я так розумію, винаймали приміщення військовим на час будівництва. Ну, ще кілька рішень магістрату, а вже тепер щодо підтримки місцевих правоохоронців. Міського поліцейського Петра Кацоху, який прослужив 6 років, було вирішено звільнити через непрацездатність і надати йому пільгову одноразову вихідну допомогу у розмірі 200 крон. А поліцейському Стефану Міхоруку через його тривалу хворобу виплачено одноразово 60 крон та призначено пенсію у розмірі 240 крон щорічно. Вдові міського поліцейського Петра Вишньовського було надано благодійну пенсію у розмірі 200 крон щорічно. Отак магістрат дбав про тих, хто піклувався правопорядком у місті. До кадрових питань. Освітня сфера. Крайова шкільна рада призначила Майера Інгбера вчителем ізраїльської релігії у Княгинин на Гірці, а Ольгу Величковську головною вчителькою у Старих Богородчанах. Ото вже тішилися новій роботі новопризначені, а може й не тішилися.
Ще одна стаття. Потреба у новому будинку для Станіславівської пошти і телеграфу. З кожним днем ця проблема стає все більш очевидною. Якщо такі установи, як залізнична, фіскальна дирекції та Краківська страхова контора мають будинки, зведені спеціально для своїх цілей, а суд, магістрат, Австро-Угорський банк і військова канцелярія з дня на день розпочнуть будувати такі, то наскільки більш необхідною є нова поштово-телеграфна контора. Недавні реконструкції під її потреби старих приміщень показали, що вони не можуть принести великої користі, якщо сама будівля не була визначально призначена для пошти та телеграфу. Бо офіси настільки специфічні, складні, особливо у великих містах, що, як показує станіславівський приклад, необхідно будувати спеціальні споруди. Інакше ми постійно чутимемо нарікання чиновників різних служб, а особливо громадськості, на тисняву та незручність. Ще про будівництво вже тепер нового забійного цеху. Віце-мер пан Кароль Фідлер і голова муніципального технічного бюро пан Адам Левіцький на завдання магістрату вирушили у четвер до Бялої, це місто у Болгарії. Далі до Опави, це Чехія, та Моравської Острави, щоб побачити новозбудовані у цих містах бійні великої рогатої худоби. Вони можуть стати зразком для будівництва нового забійного цеху, який планують звести у Станіславові. І з Яремче у справі спорудження каменоломні у цьому містечку. Власники віл і любителі відпочинку у Яремче надіслали до старости Надвірне пану Мареку звернення, де висловили небезпеку, яка загрожувала б курорту у разі спорудження тут кар'єру. Розробка каменю поблизу віл і дороги стане перешкодою для розвитку курорту та занепаду його аж до закриття. Підривання скель динамітом супроводжуватиметься падінням кам'яного брухту з гір, що створить хмари нестерпного та шкідливого для очей та легенів кам'яного пилу.
Це відверне відпочивальників і призведе до загибелі цієї прекрасної оздоровниці. Стане бідою для тисяч гуцульських родин. Маємо надію, що пан староста, дбаючи про добробут краю, перед тим, як винести своє рішення, ретельно дослідить справу та дослухається до наших прохань. Ну і, напевне, таки дослухався, бо я не чув про каменоломні у Яремче. А може, й помиляюся. З Тисмениці нам повідомляють. Першоквітневий жарт для місцевого суду влаштував невідомий зловмисник. Розбивши вікно в одній з кімнат установи, він проник всередину, зламав замок у шухляді одного столу та взяв невелику суму грошей. Потім зламав замок в іншому столі та, нічого там не знайшовши, перекинув його. Найголовнішою зачіпкою для розслідування цієї справи є те, що злочинець витягнув з сейфа і одразу спалив спадкові справи та дебетові накладні, які там зберігалися. Можливо, це допоможе затримати злодія. От такий тисменицький жартівник. І ще одна інформація з цього ж таки містечка, але вже екологічного характеру. Дихати свіжим повітрям і насолоджуватися ароматом весняних квітів у нашому місті неможливо. Бо маємо задовільнятися різким запахом просочених у річці кожухів. Нестерпний сморід вимоченої шкіри переповнює тутешню атмосферу. Ці овечі шкури також забруднюють воду, яку більшість жителів використовують для пиття. Тому не дивно, що інфекційні хвороби у нас часті гості. От така вже доля кушнірського містечка. Така тривожна інформація. Намірився покінчити життя самогубством. У понеділок з другого поверху піхотної казарми, що на вулиці 3 мая, викинувся військовий 24-го полку Бахер. Та він отримав лише легкі тілесні ушкодження. Причина його вчинку у тому, що Бахер кілька разів повідомляв медичну службу про свою хворобу. Але військовий лікар після огляду завжди називав його симулянтом. От і довів чоловіка до спроби самогубства. Цікава така інформація. Байка про єврея, переодягненого священником.
На засіданні магістрату депутати обговорювали обурливу інформацію. Мовляв, під час єврейського свята Пурім двоє нещасних для сміху переодягнулись священником та дяком і їздили вулицями міста, що викликало загальне роздратування серед християнського населення міста. Обранці попросили міського голову пояснити інцидент. Мер відповів, що провів ретельне розслідування. Результат його такий. Розповсюдив цю звістку священник Мішкевич. Про подію йому розповів катехит місцевої школи Ногай, який сказав, що про випадок він дізнався від студента Мар'яна Чаплинського. Цей молодий чоловік розказав, що особисто бачив священника, який їхав на фіакрі, а поруч з дзвоником і свічкою сидів дяк. Навпроти них була якась жінка. Студент подумав, що священник – це переодягнений єврей, бо мав руду бороду. Натомість вияснилося, що то був отець Собісновський, який засвідчив, що у згаданий день їхав з дяком висповідати хворого, а навпроти сиділа дружина недужого. Отож, підсумував мер Німгін, вся ця історія є вигадкою. Отак розповсюджуються неправдиві чутки. Через руду бороду священника мало не розпочались міжрелігійні, міжнаціональні заворушення у місті. Добре, що все обійшлося. Військові святкування. У четвер урочиста процесія, складена в основному з солдатів 24-го піхотного полку з лампами і смолоскипами, пройшлась вулицями Станіславова, зупинившись перед будинком генерала Находського. Музиканти виконали йому військову серенаду. Як романтично, військові виводили серенаду своєму генералу. Мовляв, вийди, коханий наш, подивись, серденько, хто ж то до тебе прийшов. Продовжую. Звідти процесія рушила додому свого улюбленого полковника, пана Коларда, і в день його іменин влаштувала для нього сердечну овацію. Улюблений полковник, серенада для генерала. Може, тоді це було нормально, але сьогодні закрадаються якісь Нехороші думки. Інша стаття. Налякані коні. У четвер, близько 6-ї години дня на вулиці Гасовій щось налякало коней, запряжених у міський робочий віз. Вони шаленим галопом понеслись до Тринітарської площі. Там, перевернувши товар, що люди продавали на базарі, помчали вулицею Гославського, Міцкевича, Трибунальською і звідти знову вибігли на Тринітарську, звернувши на вулицю Шпитальну, де зламали стовп чавунної газової лампи. Тільки там їх вдалося затримати. Багато людей ризикували загинути або отримати серйозні травми, потрапивши під копита, але цього разу обійшлось без жертв. Мистецькі справи. Відомості з театру. У четвер відбудеться єдиний виступ Фердинанда Фельдмана, артиста Львівського театру, у відомій п'єсі Пержинського «Легковажна сестра». У п'ятницю виступ відомого Казимира Камінського у чудовій креації «Маркіз де Пріола». А вже в неділю Камінський гратиме у незрівнянній виставі «Червона сукня». Нумо до театру. Підсвідомо чуємо заклик дописувача. Оголошення та реклама. Поїздку до Константинополя, тепер Стамбул, на свята організовує Чернівецьке туристичне агентство Міттельмана спільно з міжнародною туристичною компанією в Пешті. Ціна за одну особу, що включає дорогу та усе обслуговування, складає 310 крон. Відправлення з Чернівців 16 числа цього місяця, повернення з Константинополя 26 числа. Теніс. Доступна дешево оренда на весь сезон тенісного корту на асфальтній плиті. Тобто на асфальті. Адреса. Вулиця 3 Мая. Вхід через набережну. Більше інформації від власника Леона Вайнгартена звертатися на вулицю 3 Мая 1.29. І остання реклама. На весняно-літній сезон. Великий вибір нового готового одягу для чоловіків, учнів та студентів. Рекомендований компанією «Гельман Кон і сини». Для набуття у Станіславові за адресою вулиця Сапіжинська, 1.5, другий вхід пасажу Гантербергів. Вироби неперевершені за кроєм, якістю, довговічністю та дешевизною. Фабрика має 18 відділень у Галичині та Угорщині. Ото б мені машину часу, зайшов би я в той магазин, на себе щось поміряв. Але буде вже балакати, варто і честь знати. Завершую нашу програму сьогоднішню, але попереду інші. Тож, зустрінемось.